Своє бажання жити у правовій державі, де найбільшим надбанням є людина і дотримання її прав та свобод, українці підтвердили своїми рішучими діями, коли вийшли рік тому на Євромайдан, що став початком Революції Гідності. Право жити у демократичній правовій країні українці виборювали ціною власного життя. Експерти стверджують, що правова держава має шанс на життя, коли є правова і моральна свідомість громадян цієї країни. Українці продемонстрували і задекларували своє прагнення, але розбудова правової гідної держави – це шлях, який ще маємо пройти.
Справа в тому, що мене як юриста дуже часто, ну, викликає певний інколи подив, коли ми говоримо, що Україна повинна бути правовою державою. Справа в тому, що будь-яка держава, вона в основі своїй має і будує свої відносини на певних правах. І не можна говорити, що держава може бути неправовою. Це тоді, значить, за устрої може бути держава, скажімо, там диктатура може бути, там, чи фашизм, чи ще щось. Але на сьогоднішній день Україна, вона вже стала правовою державою з моменту її утворення. Одне це перше питання. Друге питання, я би звернув увагу на те, що дійсно є правосвідомість. Оце дуже важливе і правове виховання, яке лежить в основі будь-якої держави. Нормотворення – це одне. У нас сьогодні безліч законів, які, ну, на жаль, не виконуються. І чому сьогодні звертає Європа нашу увагу на те, що ми дотримуватись повинні більше законодавства щодо охорони прав громадян? Справа в тому, що Україна сьогодні по зверненням до Європейського суду займає перше місце. Ми навіть попереду, чим Росія. Але якщо Російській Федерації кількість людей, то значно більша. То якщо взяти, скажімо, на кількість ще людей розділити, то у процентному співвідношенні, то ми матимемо інші зовсім показники ще більші. Тобто сьогодні Україна це говорить про що? Це не говорить про те, що сьогодні пригнічуються права людини. В 93-му році, до речі, хочу сказати, що в нас розглянуті були в Європейському суді аж три справи. Тому це говорить про те, що сьогодні ми стали демократичнішими, що сьогодні доступ до правосуддя він є. Інша справа, коли ми говоримо сьогодні про правову культуру і правове виховання. Справа в тому, що кожна людина повинна починати з себе.
Починати дійсно слід з себе, зі своєї правової культури, яка, якщо звернутись до наукових визначень, пов'язана з такими поняттями, як правова свідомість, правова поведінка і правове виховання.
Правова культура є невід'ємною складовою культури загальнонаціональної, бо базується на її засадах, служить відображенням рівня її розвитку. Тому формування правової культури як шляху до правової держави не є відокремленим процесом від розвитку інших видів культури у суспільстві – моральної, естетичної та політичної.
Якби сьогодні в нас було, скажімо, повага до закону і чітке його виконання, то ми б прийшли до ідеальної держави. Звісно, ідеальних держав немає. Є сьогодні, скажімо, європейські держави, які можемо назвати, ну, наприклад, якщо взяти Німеччину чи взяти, скажімо, Францію, там все не так теж ідеально. Ми бачимо, що сьогодні там є і відповідні якісь масові заворушення. От, скажімо, в Германії, якщо ми візьмемо, да, в Німеччині, що зібралися люди, які говорили проти того, що не потрібно давати можливість і проживання мусульманському населенню. Тобто сьогодні є певна категорія осіб, які з чимось згодні, які з чимось не згодні. Але як ти проявляєш саме, от, скажімо, своє бачення і відношення до тої чи іншої норми, це вже інше. Революція Гідності показала, що сьогодні молодь не стоїть в стороні. І вона хоче і бачить перспективи свої в тому, що саме це законодавство повинно регулювати відносини і саме основне гарантувати їхнє майбутнє. Тому що сьогодні, закладаючи, скажімо, в студентів своїх, ми, скажімо, основні теоретичні знання, ми робимо спробу зробити так, щоб студент вміг оцінювати і давати правову оцінку всьому, що відбувається. Тому що одна справа, коли ти знаєш законодавство, там виконуєш по процедурі щось, а ще ж мати треба душу, тобто внутрішнє переконання, яке впливає суттєво. Адже сьогодні юрист – це інженер людської душі. І дуже важливо, коли людина вміє оцінювати ситуацію, давати їй правову оцінку. Звичайно, тут можна поділити знову ж таки, скажімо, на категорії осіб, скажімо, ті, які сьогодні, пересічний українець, як ми говоримо, да? Пересічний українець, він повинен сьогодні знати законодавство, але в такому масиві йому дуже, дуже складно орієнтуватися. І, скажімо, незнання закону не звільняє від відповідальності. Що ми зробили? Ми сьогодні проводимо дуже, дуже цікаву роботу, як на мою думку, студент учню. Тобто проводиться серія лекційних таких от занять, де ми спільно з управлінням юстиції розробили тематику лекційних занять і, скажімо, все, що стосується відповідальності неповнолітніх, наркоманії, питання захисту, значить, неповнолітніх, тому що, ну, на жаль, в сім'ях, ви знаєте, на сьогоднішній день поки що є і, Вплив на, будемо так м'яко говорити, да, коли сьогодні дітей можуть і бити там, і залишати без їжі і так далі. Тобто сьогодні ну, фактично вчинюються кримінальні злочини по відношенню до неповнолітніх. І ми сьогодні розповідаємо їм, де знайти саме цей захист, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації, куди треба звернутись. Тому що насильство в сім'ї, воно, ну, на жаль, от такий відбиток, він це ще часів і Радянського Союзу. От, і це було такою проблемою. І навіть я хочу сказати, з наукової точки зору було захищено декілька дисертацій саме із цієї проблематики. От Предместников Олег Гарійович захищав якраз саме кандидатську дисертацію, це сьогодні начальник обласного управління юстиції, саме з проблем захисту неповнолітніх проти сімейного насильства.
Якщо пригадати історичні витоки, то після проголошення незалежності почався перехід до ринкових відносин, які і досі відбуваються непослідовно і суперечливо. Деформація в економічній сфері породжувала в свою чергу деформацію у свідомості, бездуховність і свавілля. Виправити цю ситуацію миттєво неможливо, а починати слід з формування у молоді саме тих моральних засад, які згодом проростуть у міцну в усіх відношеннях правову країну.
Мабуть, доречним буде те, що ми вже почали говорити про те, що основи правознавства в школі треба кількість годин розширювати. Я такий би, що почали основи правознавства вже викладати, мабуть, і з більш молодшого віку. Коли, скажімо, є початкова школа, потім, скажімо, є вже от старші класи, тому десь треба, щоб, скажімо, правознавство почало читатися, як це було колись в царській Росії, почало читатися, скажімо, 4 класу. Коли вже в основу, скажімо, повинна людина вже орієнтуватися в устрої держави, в її політичній системі, в будові. Звісно, що це ніби це складно, але це все можна робити в рольових іграх. Доводити цю інформацію під іншим кутом. Викладачі це зроблять. Повірте мені, що на сьогоднішній день у нас дуже багато таких людей, які мають оці професійні здібності. І вони це б довели. І тим більше, щоб ми могли включатись. Звичайно, сьогодні мало того, що ми проводимо цікаві там уроки з правознавства, проводяться головним обласним управлінням юстиції разом з нашим факультетом проводилися конкурси на кращий урок, там, заохочувалися кращий вчитель там, і так далі. Цього мало. Треба все-таки розширювати цю базу і цю площадку треба розширювати так, щоб вона стала сьогодні стартовою. От, і коли вже дитина, скажімо, закінчуючи 11-12 клас, фактично була вже підготовленою і мала хоч би основи дійсно Правознавства, для того, щоб вона чітко розуміла, що таке кримінальна відповідальність, що таке адміністративна відповідальність, коли вона може наступати, по відношенню до кого, хто приймає це рішення, яким чином будована держава, яка участь саме їх в розбудові цієї держави. І тоді дійсно ми прийдемо до Європи. І тоді ми не будемо, скажімо, зважати на те, що якщо ти повідомив про скоєний злочин, що це є погано. Це навпаки повинно бути таким, що це є обов'язок кожного громадянина. І от тоді ми дійсно отримаємо позитивні результати.